На честь автопробігу в ознаменування шістдесят сьомої річниці перемоги оголосити відкритим.
Дня, шановні костянтинівці, доброго дня, шановне молоде покоління жителів славного села Костянтинівка. Сьогодні ми е- розпочали з вашого села автопробіг на честь, на пам'ять воїнів-освободителів е- нашого району, е- нашої держави е- від німецько-фашистських загарбників, яке до тієї війни святої, яку боровся наш народ за свою свободу, за свою велич, за своє щастя, за майбутнє і за ваше, за наше і за ваше майбутнє. Е, важко зрозуміти, важко осмислити ті події, які відбувалися, але наша задача з вами пам'ятати і наша з вами задача зробити нашу незалежну державу Україну, за яку боролись наші діди, прадіди, дійсно найкращою країною у світі, щоб кожному громадянину, кожному жителю нашої держави було комфортно, затишно і в серце.
Більш хвилюючим для нас величне свято перемоги. Це свято не затьмариться в віках. В цей день завжди нестимуть квіти. Не обімліє пам'яті ріка, в серцях нащадків буде вічно жити. Ніхто не забутий, на попіл ніхто не згорів. Солдатські портрети на вишитих крилах пливуть. І доки є пам'ять в людей і живуть матері, допоки й сини, що спіткнулись об кулі, живуть.
Їх прийняла війна, лишивши списки загиблих у праведнім бою, застигли в тузі обеліски в гранітнім кам'янім строю.
дев'яте травня буде грім салютів, і разом з нами в дивній вишині повстануть ті, близькі і незабуті, хто назавжди лишився на війні. І будуть радість, будуть сум і сльози, багрянець квітів, спогади, пісні, прийдуть до хат і сядуть на порозі, хто назавжди лишився на війні.
У бій за наші ниви, за ясний сміх дитячий, за юний спів щасливий, за славний труд гарячий. Вперед, полки суворі, під прапором свободи, за наші ясні зорі, за наші тихі води.
Сонце палило нестерпно, гнулося до гілля, падали яблука серпень, глухо стогнала земля, рвали снаряди її груди, всюди гриміла війна, падали скошені люди, їх не щадила війна.
Ви чуєте, а я вже чую їх слова. Вони із серця тих, кого немає. Вони всі з нами, бо їх душа жива. Ми всіх їх поіменно пам'ятаємо.
Пливе наче вічність, здобута в бою, хвилина мовчання, встають побратими, відважні бійці, пронизує пам'ять скорбота прощання. Вона, як сивина, вона, як рубці, хвилина мовчання.
Хто не повернувся з тієї проклятої для всього світу війни.
Життя торжествує в новім поколінні, та болі минулі до віку нетлінні. З граніту валає грізно і люто, ніхто не забутий, ніщо не забуто.
Вічна слава солдату-герою і солдату без нагород, хто загинув хоробро від бою, захищаючи рідний народ.
Вічна слава бійцю рядовому, як і маршалу слава отця, хто поліг біля отчого дому смертю мужності, смертю бійця.
Скільки їх полягло серед бою, і однаково боляче нам, бо вбивців рядових і героїв смерть оцінена рівно життям. Вічний вогонь палає, дзвонить удалі століть, вічний вогонь закликає, щастя живих бережіть.
Тремтять гармати, б'є на сполох дзвін, залізні круки вилітають з хмари, горить країна з чотирьох сторін і просить на чужинців з неба кари. Синів, дочок благає, захистіть, страждає в муках Україна мила, і піднімається з глибин століть непоборима, нездоланна сила. Любові, щасті і теплі, бажаємо любові, щастя, миру на нашій рідній і святій землі.
Хай пісня лине синь, синь небес крилато, у мирне небо хай зліта салют. День перемоги – це найкраще свято, і на землі хай в мирі всі живуть.
День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот День Победы.
Шановні присутні, дозвольте мені подякувати учасникам автопробігу, вам, школярі, за те, що ви несете естафету поколінь, пам'ятаєте про те. Я хотів би ще декілька штрихів на завершення сказати про що дев'яносто два воїни, які пішли з Катеринівської сільської ради, ніколи вже не повернуться на нашу рідну землю. П'яти тисяч великолепетинців, які пішли захищати нашу вітчизну, тисяча сімсот сімдесят чотири воїна залишились лежать в чужій землі. Тож я б хотів, щоб ми пам'ятали про це. Е, дякували нашим дідам, прадідам, тому що немає такої сім'ї, яка б не зазнала втрат, горя. Е, бо буде, дуже велика була м'ясорубка війни.
Більше двадцяти п'яти мільйонів життів віддали за захист нашої вітчизни. То я б вам хотів побажати всім здоров'я, нових успіхів в навчанні. І щоб ви несли цю естафету пам'яті на подальше, передаючи в майбутньому дітям від діда до сина, від сина до внука. І хай живе вічна пам'ять про наших захисників вітчизни. Мітинг оголошую закритим.